На театральному майдані Луцька в рамках акції «Підтримай армію України» всіх охочих пригощали козацькою стравою – кулішем. Згідно з давньою українською рецептурою, до нього входять м'ясо, картопля, пшоно та сало. Волонтери готували страву двох видів – із м'яса та курки.
На сто порцій куліша треба десять кілограм м'яса.
А тут скільки порцій?
Тут буде двісті. Тут є двадцять кілограм м'яса. І там буде сто, там є десять кілограм м'яса.
Умова акції – отримав тарілку кулішу, кинь гроші до скриньки. Зібрані кошти віддадуть на допомогу бійцям на Донбасі, а також тим військовим, яких торкнеться четверта хвиля мобілізації. До слова, вона стартує вже двадцятого січня.
Акція проходить в підтримку наших військових, тобто гроші, вилучені від тої акції, зі скриньки, відповідно, будуть для безпосередньо закуплення форми зимової для наших військових, тобто які вже є на сході, оскільки ми відправляємо туди, і, відповідно, також тих військових, які будуть призиватися.
Щоб долучитися до акції, деякі лучани приходили на театральний майдан з сім'ями. Розповідають, такого смачного куліша давно не куштували. Додають, українських бійців підтримують постійно грошима, теплим одягом, листами та молитвою.
Такого кулішу вже давно не куштували, добрий. Такі, ну, звичайно, звичайно. Ми зарплати перечисляємо, як положено, так приходять, збирають, даємо. От теплі речі я завезла недавно.
Ми армію підтримуємо обов'язково. Чим можемо, звичайно. Я пенсіонер, от, пенсія невеличка, але я за.
Ми теж голубів там паперових робили, листи туди пишемо, гроші збираємо.
Усі сподіваються, що дві тисячі п'ятнадцятий буде щасливішим за попередній, а для журналістів телекомпанії «Аверс», певно, точно буде щасливим. Ми зустріли свого Василя, ще й Васильовича, який щедро обсипав нас зерном і привітаннями.
Всяка пашниця, щоб хотілося моглося і задумане збулося, щоб як квіти ви цвіли і сто років прожили.
Іванна Романюк, Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.